Деснянський район прям дуже кріпко будуть бити. А, Дарницький район будуть прильоти. І в Дніпровському районі теж прильоти. Тобто це, можна сказати, три райони, де будуть дуже масовані атаки, дуже масовані. Так, тепер е, дивимося правий берег. Голосіївський район, Святошинський район, Печерський район, Шевченківський район, Солом'янський район, Оболонський район, е, Подільський район. Значить, знову, е, знову може повторитись прильот в Подільському районі. Е, Я бачу, що ворог знову почне бити по Оболоні. Святошинський район більш спокійно буде. Голосіївський район будуть бити в район Видубичівської ТЕЦ, а також е, в район аеропорту Жуляни можуть бути збиття десь. Печерський район — прильоти в житлові будинки якісь, е, можливо, дрони, можливо, збиття дронів. Е, Також по Шевченківському району більш спокійно все буде. Е, По Солом'янці е, е, єдиноразовий якийсь приліт і все.